Таля Пундор все своє життя вела неравний бій із зайвими кіло. Іноді вигравала битву, але не війну. Жінка вважає, що не завжди люди винні у тому, що в них є зайва вага, і розповідає, після якого трагічного випадку вона почала товстіти.
31 рік тому, в 91-му році, загинув мій тато. Мені було 2 роки 8 місяців, я чудом вижила. Ну, вся моя родина почала мене гіпертрофовано дуже любити. Не давала, бабуся, татова мама не давала ходити, насильно, можна сказати, годувала. І моїй мамі приходилося брати відпустку, тому що в 3 роки я важила майже 40 кг чи 42. Тобто це дитяче ожиріння.
Через зайву вагу над дівчиною насміхалися у школі, і такий стрес викликав ще більші зміни у харчовій поведінці.
Відповідно, ці проблеми я росла, вони нікуди не дівалися. Бо, напевно, на фоні стресу, не знаю, на фоні чого, ну я хотіла їсти. Я пам'ятаю, я їла. І чим більше мені і родина, і взагалі все оточення, шкільне оточення, казали, що я дуже повна, насміхалися, тим більше мене це заганяло, і я все одно ще більше їла і набирала вагу. І це, звісно, порушення харчової поведінки, це я їла, звикла їсти похапцем дуже швидко. Ну і з часом ці проблеми нікуди не ділися.
В підлітковому віці Таля почала себе виснажувати дієтою.
Я дожилась до того, що 3 місяці літа я їла один рис і огірки. Я так хотіла схуднути. І я, безперечно, дуже схуднула. Схуднула настільки, що в мене так от почало випадати волосся. Люди мене такою худою ще не бачили і питали моєї мами: Люба, а в Наталі туберкульоз або що? <laughs> Розумієте? Тому що такою мене не бачили. І сказати, що ти схудла, я не відчувала, що я дуже схуднула. Я все одно сьогодні бачу свої фотографії, 62 кілограми, нормально. Но мені здавалося, що я мега-мега товста.
Таке ставлення до себе – прояв психічного захворювання. Від постійних знущань над собою дівчину врятувало одруження.
Мені порадили мої добрі дівчата з групи одноклубниці, що можна їсти, і можна вибльовувати, і біди не буде. І це почалося таке, як булімія. Я вже їла, мене нудило. Важко було з цим боротися. Вагу я набирала від... Ну, якщо скільки місяців ти сиділа на такій дієті, то потім ти вагу набираєш швидко, бо ти їш просто звичайні продукти, а організм вже знає, що він буде накопичувати, бо от хто знає, що ці божевільні ще спаде на думку. І я набирала вагу, панікувала. Ну, слава Богу, я вийшла заміж, у мене з'явилися другі проблеми, і проблема з булімією відійшла на задній план.
Врешті жінка й мати трьох дітей, яка за кожної вагітності набирала до 30 кілограм, а потім частково їх позбувалася, прийняла себе такою, як вона є. Але через відсутність режиму харчування вона почала страждати на панкреатит.
У мене не було прям такої ідеї фікс скинути 25 кілограм. У мене була ідея, я хотіла позбутися цієї, напевно, все-таки залежності, напевно, цієї проблеми. І я ж їла Ближче під вечір, де я могла не їсти в стресі, а потім, коли стрес, новини, або ще щось, ти щось жуєш, або якісь інші реакції на стрес. І у мене були приступи панкреатиту. Тобто мені не допомагали ніякі ліки. Це страшна хвороба, це страшні приступи, тобі там щось колять, капають, тобі не допомагає.
На допомогу прийшов друг, який порадив свого тренера.
Сказав, що от мій тренер в Миколаєві, він допомагає людям, піди. Я опиралася, я ж не хочу мінятися, я вже себе прийняла, мені вже все в собі подобається. А потім думаю собі, ну окей, худнути ти не зобов'язана, але ти хочеш бути здоровою, бо у тебе троє дітей, і я хочу з ними бігати, скакати, гратися, а минуле Різдво в січні я провела знову в ліжку. Тому що я не їла того, що так багато, як всі, але трошечки того всього зі святкового стола, і в мене приступ. І я відвалялася цілий тиждень у кімнаті на ліжку і подумала собі, що це треба припинити.
Таля зізнається, що почала займатися у січні і було складно, адже це неабияка самодисципліна.
Треба їсти бажано по режиму. І тренер назначає спеціальне, здорове харчування. Не скажу, що таке спеціальне і зовсім недороге, доступне, але воно здорове, воно збалансоване. І ти маєш їсти саме це харчування, відмовитися від швидких фастфудів, від всього того, що ми любили перекушувати на ходу, вафельок, печеньок. І це водний режим. Тобто це певна кількість рідини, яку я маю за день випити. Тобто це трохи більше 2 літрів. І дисципліна, тому що ти маєш їсти, ти маєш здавати тренеру звіт того, що ти їла, ти фотографуєш.
Далі до харчування додалися вправи. Жінку сильно мотивували її діти, які бачили її зусилля.
Було дуже складно, тому що наскільки складно, що мене спершу все боліло, а потім ти ж діти поруч, а ти не можеш показати їм, що ти отак здаєшся. Так, уже сльози капають, я кажу собі: Віталю, давай так, ти зробиш ще раз, а потім ще раз, а тоді вже здашся. Ну, якщо я зробила ще раз вправу, тоді ще раз. Ну, то, в принципі, я якраз норму виконала, вже нема куди здаватися. І так кожну вправу, мені це сподобалось, тому що сказала моя дитина, молодша Віра, яка після переїзду з Шостки, напевно, успадкувала від мами якусь таку харчову поведінку, вона ж бачила, як я себе поводжу, діти ж нас бачать, і вона теж набрала вагу. І вона пішла зі мною, окей, я йду з тобою на здорове харчування.
Час і зусилля дали чудовий результат, і тепер Таля навряд чи проміняє свої старання на якийсь святковий стіл. Тим більше, що її дієта не така вже й сурова.
Це вуглеводи зранку, будь-яка каша, так? З маслом, з м'ясом або з яйцями, з салатом. Тобто це просто повноцінний раціон, який підходить і дітям теж. Це не про якусь там таку дієту, де я себе всього позбавлюю. І приблизно раз в тиждень мені тренер там назначає щось добре. Торт, морозиво, шоколад. Тобто не те, що я прям всього позбавлена, я всього на світі хочу їсти, мені не можна. Все це я їм і добре, в принципі, почуваюся.
Нині фізичні вправи Таля робить тричі на тиждень по 45 хвилин.
Це досить доступні вправи. Я з тих людей навіжених, яка дуже не люблю спортзали. От не знаю, чому я їх не люблю. Я собі обіцяла, що я прийду в Шостку і піду в спортзал. Ну, поки не пішла.
Відповідно, я люблю займатися вдома. І це дуже мені зручно, тому що це тренування онлайн, мені тренер скидає комплекс вправ, я їх виконую і відправляю йому по 15 секунд того, як я їх виконувала. Ну, щоб він міг перевірити, бо це ж може бути при неправильному виконанні, може бути травматично. Вправи підбираються до мене стосовно мого ритму життя. І це дуже прості вправи.
Споживання їжі іноді буває реакцією на стрес, а зараз в умовах війни стресують всі українці. Тому Таля радить попри все берегти здоров'я, а вже потім фігуру.
Люди їдять як захист від стресу, якщо не почувають себе деколи важливими, щоб бути вагомими фізично. Тому я думаю, що якщо в кого є така проблема, то варто себе не гнобити, себе прийняти. Ну, а тоді вже діяти по ситуації. Хочеш ти худнути, чи ти не хочеш. Я вважаю, що моїх мінус 25 кілограм – це як такий хороший бонус за те, що я вирішила бути здоровою.